Слава Ісусу Христу, дорогі парафіяни! Сьогодні ми продовжуємо відповідати на запитання, які нам поставила молодь нашої парафії. І сьогоднішнє запитання звучить, чи можна спастися в інших релігіях. Отже, <clears throat> Свята Церква десь в останніх документах Другого Ватиканського собору говорить так про таку річ, що якщо особа, наприклад, не мала можливості пізнати Христову віру, допустимо, не знаю, там <laughs> Північна Корея чи десь, де настільки закрите середовище і вороже до християн, що там просто, скажімо, неможливо справді пізнати віру в Ісуса Христа, але ця особа живе згідно свого сумління, тобто як добра особа, так, десь чинить добро, десь, скажімо, сумлінний сім'янин і так далі, і, ну, так живе згідно якогось сумління, тоді та особа має можливість спастися, так? Тобто є ця можливість. Так само є, наприклад, документи, які говорять також і про, скажімо, навіть рівень, я би сказав, спасіння в інших церквах. Так? Бо також ставили таке питання, наприклад, ну, розуміння спасіння так, в католицькій церкві, в православній, в протестантській і так далі. Є також церкви, які вже є і на межі християнства і сектантства якогось і так далі. І як там, наприклад, відбувається спасіння. Бо вони ніби й пізнали Христа, але десь не до кінця можуть сповідувати цю правдиву науку. І насправді, тобто і там є можливість десь до спасіння, але просто в якийсь спосіб, скажімо так, собі це десь розумію в такий спосіб, і чимало богословів це десь також пробували пояснити, допустимо, коли ми в відкритому морі, так? Хтось в воді пливе руками, хтось в шлюпці, а хтось на кораблі. Теоретично кожен може дістатися берега, але комусь це дуже складно і дуже з великою ймовірністю він таки потоне, а хтось з комфортом добереться берега. І це якраз десь, напевно, зрозуміти різницю спасіння, скажімо, навіть в різних деномінаціях християнських. Допустимо, мав досвід, наприклад, спілкуватися з особами, які є, ну, прихильниками певних протестантських деномінацій, і там, наприклад, так, моральне богослов'я дозволяє одностатеві шлюби чи якісь інші моменти. І розуміємо, що, скажімо, коли в тебе така моральна вседозволеність, є, напевно, ну, важче віднайти правду, так? Бо коли в Святому Письмі ми, ну, знаходимо якісь прямі речі, які це забороняють, але згодом десь в церкві ми це сповідаємо як норму, тоді справді в такій дезорієнтації є тяжче віднайти правду, і тоді шлях спасіння є складнішим. Це як ти по колу в пустелі і таки не добратися до тої обіцяної землі. Тому, ну, справді десь тільки добрий аналіз самої особи може, ну, спонукати її віднайти ту правдиву істину. Бо істина правдива, вона є одна.
І це і незаперечно, так? Нема, що кожна церква має якусь свою істину, і вона є якось правильніша, і так далі, і що всі мають, скажімо, свою правду, і кожна ця правда доводить до спасіння. Так, правда правдива, вона є одна. Віра в Ісуса Христа, який спас кожного з нас, друга особа триєдиного Бога, так, і відповідно і Його слова, і Його Слово у Новому Завіті, і Слово Старого Завіту, так, воно є тою основою, традиція церкви, також вчительський уряд церкви, який продовжує ту логіку, так, бо розуміємо, що у Святому Письмі не є всі відповіді на запитання, ну, якби ми б цього не хотіли, бо є певні сучасні тенденції, які, ну, скажімо, ставлять нові і нові моральні дилеми, і ми повинні на них також давати відповідь. Відповідно, тільки маючи всі ті інструменти і будучи у церкві, так, ми можемо справді мати всі необхідні засоби, щоб доплисти до цього берега, щоб дістатись до цієї пристані, щоб дійти до цієї обіцяної землі. Тому справді десь бажаю кожному з нас черпати зі всього того, що ми маємо у церкві, це Святе Письмо, учительський уряд, документи церкви, літургійна традиція, вона також, скажімо, відкриває нам багато речей щодо істини і так далі. Що ми справді того всього черпали у цьому знанні, розвивалися, щоб справді десь добре підготуватися до зустрічі з Небесним Творцем.